Без тебе темно, мені так треба почути твій голос, відчути твій дотик, побачити ще раз іскру в твоїх очах. Та згасли всі мрії, одна лише ти. Та згасли надії, одна лише ти.
Якщо ти мій сусід, я не збираюся тут жити. Якщо тобі сьогодні сумно, не збираюся тут жити. Ти розлючена у вибух, втягуєш амоніяка, ти спитала мені як, ти спитала мені як. Якщо ти мій сусід, я не збираюся тут жити. Якщо тобі сьогодні сумно, не збираюся тут жити. Ти розлючена у вибух, втягуєш амоніяка, ти спитала мені як, ти спитала мені як. Зітри мій номер, я тепер твій особистий маніяк. Якщо ти мій сусід, я не збираюся тут жити. Якщо тобі сьогодні сумно, не збираюся тут жити. Ти розлючена у вибух, втягуєш амоніяка, ти спитала мені як, ти спитала мені як.
Ти мій сусід, я не збираюся тут жити. Якщо тобі сьогодні сумно, не збираюся тут жити. Ти розлючена у вибух, втягуєш амоніяка, ти спитала мені як, а ти спитала мені як. Смакуєш на сніданок суші, в мене суші, бо в роті кислий борщ.
Траки пошкоджені.
Паперові жалюзі.
Пробили броню. Гусениці зіскочила, рух неможливий.
На мене не вистачить Я тримаю все своє життя.
Є пробиття. Покинути машину.
Ти спитала мені як, ти спитала мені як. Якщо ти мій сусід, я не збираюся тут жити. Якщо тобі сьогодні сумно, не збираюся тут жити. Ти розлючена у вибух, втягуєш амоніяка, ти спитала мені як, а ти спитала мені як. Якщо ти мій сусід, я не збираюся тут жити. Якщо тобі сьогодні сумно, не збираюся тут жити. Ти розлючена у вибух, втягуєш амоніяка, ти спитала мені як, а ти спитала мені як. Кляті догми не дають задуматись, як ще одна доба минула без годин. У пледі, що просякся наскрізь моїм клятим куривом. Замислитись у думи можна тільки як один, тільки як один. Замислитись у думи можна тільки як один, тільки як один, тільки як один. Замислитись у думи можна тільки як один. Досить! Від холоду вже сироти, на балконі вже сирота. Я син Божий, хоч сирота, я у пасті з'їв сиру там.
До бою!
Від холоду вже сироти, на балконі вже сирота. Я син Божий, хоч сирота, я у пасті з'їв сиру там. Тільки як один, тільки як один, замислитись у думи можна тільки як один. Замислитись у думи можна тільки як один. Замислитись у думи можна тільки як один.
Ходову пошкоджено.
Від холоду вже сироти,
Броню пробито. Пробили.
Божий, хоч сирота, у пасті з'їв сиру там.
Пробиття.
Від холоду вже сироти, на балконі вже сирота. Я син Божий, хоч сирота, я у пасті з'їв сиру там. Від холоду вже сироти, на балконі вже сирота.
Пробиття. Машина знищена.
Від холоду вже сироти, на балконі вже сирота. Я схожий хоч сирота, я у пастці сирота. Нервовий ритм життя, що дивує так всіх нас, чи ти справді почуття знову грав наш останній вальс? Та навколо все в снігах, моя нічка без тепла, все тікає у бігах, де жиється палка весна. І я вже пішов, не шукай мене марно, поволі звикаєш до неба. І я вже пішов, та напевно назавжди, хоча й не знаю, чи цей сон може бути навіки. І я вже пішов, не шукай мене марно, поволі звикаєш до неба. І я вже пішов, та напевно назавжди, хоча й не знаю, чи цей сон може бути навіки.
Пробили! Пробили броню. Знищено.
Нервовий ритм життя, що дивує так всіх нас, чи ти справді почуття знову грав наш останній вальс? Та навколо все в снігах, моя нічка без тепла, все тікає у бігах, де жиється палка весна.
Броню пробито. Є пробиття.
Що там вже залетіло?
Пробили.
І я вже пішов, не шукай мене марно, поволі
Броню пробито.
Дякую, зараз гляну.
Пішов, та напевно назавжди, хоча й не знаю, чи цей сон може бути.
На настрій. <laughs> Да, на настрій. <clears throat> Це ти що, сам зайшов, чи то ти підписався?
Танк знищено.
М? Бандит. На настрій, на настрій. Дякую, дякую за настрій. На тільки звукон якийсь поставить. Голосна музика. О. Так. Ну, зараз може буде тихіше. А так. А так, ти чуєш чи ні? Наче тихіше зробив. <laughs> А так. Ох, ёб твою мать, аж 10 гривень, Лерой, ти що, здурів чи що? Розкошелився. Дякую, дякую. <laughs> Дивись. Ти кажеш все, що було на карті. Не знаю, видно буде чи ні. Блядь, не видно. Короче, там. Ну не видно, але там 3 гривні. <laughs> А ти кажеш цей. Все, що було. Тут, блядь, і цього нема. <laughs> Надо дотягнуть до зарплатки. Та й таке. Щось ти быстро здався. Дуже быстро сьогодні здався. Що сталося? Ну, батя ж сухожилля порвав там. І операція 200 тисяч там. Та я ще кредити брав. Та й таке. Ну, а так все норм, в принципі. Він же в мене ще важить 150 кілограмів. І він тупо щас не ходить. Так що. А на одній ногі він не може ходити.
Ну, типа навіть з костелями там все таке. Бо другої ноги пизда, якщо, блядь, походиш 150 кілограм маси на одной ногі.
Машина знищена.
Ну то таке. За всі можна справитися, аби всі були живі, так що. <clears throat> Вебку на, блядь, якусь купить, бо це пизда. Настроек чого? Музла? Чи чого? Ну, вебка в мене просто хуйня. От і все. Це так, якщо що. Для стріма. Закинь, закинь. Подивимося. Що, блядь, телефон?
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Ага, сейчас загляну, що там. Сейчас піду когось поковиряю. Я ще просто ж говорю тихо, бо ж сплять всі. Так а що, картинка погана сейчас чи що? Ну ти за бітрейт то що написав. Угу. Говно. Та я можу переставити, то таке діло.
Броню не пробили.
Мене вообще, помню, ставив колись 40, ставив 10 і щось я нічого не замічаю. <clears throat> Ну, поставлю. Я знаю, що для Ютуба можна <clears throat> 50 ставить максималку. <clears throat>
Є пробиття.
Угу. Та це мене ще сам комп може ще лагать. Це таке діло. Бо щось в последнее время вийобується, пиздець. Та ви заїбали мене туди їбошить. <clears throat> Сейчас загляну, що ти там скинув. <clears throat> Коротка затримка. На мене стоїть ота надкоротка. Угу, дякую. Угу. Трансляція, угу. <coughs> Ну, може й вивезе. Хуй його знає. Ну, я в следующий раз провірю. Це я так чисто, бо мені ще скучно, часик якийсь пошпілить. Ну, сейчас, если я поменяю, наверное, хуйня буде. Чи можна поменять одразу? <clears throat> Застосувати гаразд. Ну, не знаю, подивись. Це поки просто бітрейт поміняв. <clears throat> Ну, тільки бітрейт, все остальне поки не міняв. Надо буде поміняти. 18. Не знаю, як буде. <clears throat> Ну, це сьогодні запускався, то дивився щось там 45. А коли стрім я запустив, там оту надкоротку і коротку не можна змінити під час стріму. Воно сірим показує, поняв? Але я поміняю, добре.
Ой, блядь. Уёбище, блядь.
Навідника зачепило. Стріляємо аби як.
Ух, добре як. Позвонить тобі в Discord? Блядь, у мене. Зараз. Я думаю, що просто вебка отъебнется сейчас. Сейчас я приберу її. О, блядь, кинь мені свій цей диск. А в мене наче не остався ти. Угу. Сука, де поиск, блядь? Ёбаний диск, де воно? Знайомство не то. Де, блядь, пошук, сука? Знайти. Ага. Блядь, не находить. А чого не находить? Може, не там пошук вбиваю? Блять. Ну, приватні повідомлення, де пошук їбучий? А, ось всё, блять. Голова, блять. Ну, скинув я тобі. Наче як. Наче як, наче як. Угу.
Блять. Так ти хочеш дзвонить чи що?
Алло.
Да, здорово.
А, чек, привіт, привіт, дублюється. Ти чуєш?
Я тебе, да.
Да. Я вимкнув. Давай цього, поки зараз ну, ще не відрубився. Давай тобі зараз настроїмо пряму трансляцію на офігенну якість, в тебе комп вивезе. І цей. І будеш собі, ну, перезапустиш стрім, звісно, прийдеться. І будеш стрімити чітко, вообще офігенно. В тебе комп вивезе таку якість.
Та це переделывать надо щас все.
Там треба <clears throat> в прямих трансляціях, коли створюєш налаштування прямої трансляції, взяти ключ трансляцій, зробити новий.
Я новий ще раз.
Да, ну, новий і додати його в OBS-ку. Зараз тобі демонстрацію включу. Так, де це ця демонстрація? Як це тут розчехлиться? Почати демонстрацію. Так, ось да. А ну тобі зараз висвітить чи не висвітить? Є?
Ще подожди, я тоді офну.